Всім добрий ранок, понеділок. Почався робочий тиждень. Коти мої. Том, Муська поїла, ось муха прийшла. А Сені і Марфи немає. Де вони лазять, не знаю. Сьогодні зраночку таке сонечко, перевели годинники, але вже й сонечко. Це по-старому 6, по-новому 7 годин. Так свіжо, так хорошо, прекрасно. Ми вчора накрили каркасик з Сашею. Висадила я баклажанчики під каркасик, посіяла помидорчики. На ніч накрили одіяльцем, а вранці прийшли, а там воно підмерзло. Був морозець вночі. От. Так що моя розсада закаляється. Такі справи. Ну нічого, нехай. Щось буде. Я подивилася, стоїть, вроді не впала. Все нормально. Марфа прийшла. Марфа, а чого ти ногами дрихаєш? Тобі не нравиться обід? Де ти лазила, вся мокра? О, так що перчики будуть у мене ще в хаті. Я там ще земельки підсиплю, а цей баклажани і помідори в мене вже на дворі. Зробила, як Таня казала. Положили гній, двері, зробили там таку оградочку. Ну, в общем, все як положено. Купили плівку. Да, мух. Птички співають. Сонця не було, воно так якось різко вийшло, сонечко. Виглянуло. А зараз скільки градусів? Сонце світить, отак треба знімати. Зараз +2. +2. Може, і буду сьогодні. Вчора так пасмурно було, і дощик був цілий день. Сьогодні, може, буде хорошо. Думаю, привітаюся з вами трошки. Як у вас справи, як настрій? Пишіть мені. Готувала в суботу цілий день готувала їсти, щоб щось було нам і на роботу взяти. Борщ, окрошку, кашу робила в мультиварці пшеничну з зажарочкою, пюрешку на молоці, петушка стушила, гуляшика стушила трошки, у мене там було пів кіла м'яска. От, що ще? Та нічого так. От. Такі справи. Вже не знімала я. На вихідних не знімала. Потім покажу вам каркасик свій наш. <laughs> Травичка така зелененька, так красиво. Отцвітають уже підсніжники, вже скоро треба буде пересаджувати.
Так, ну добре, друзі мої. Всім гарного тижня, всього самого найкращого, бережіться, то що дуже зараз ще небезпечно у нас. Все, люблю, цілую, пишіть. Пока-пока.